Амброзія відноситься до родини айстрових, один із самих поширених бур'янів на землі. Один із самих найнебезпечніших алергенів на землі. По-перше, дуже поширена рослина, по-друге, і так само в Україні. І в Черкаській області дуже великі плантації, на жаль, амброзії. А по-друге, мікроскопічні 20 мікрометрів розміри пилку мають в собі як мажорні головні алергени, так і мінорні алергени, які мають на своїй поверхні шипи і дуже сильно, активно фіксуються на слизовій оболонці довготривало і викликають дуже виражені алергічні реакції. В першу чергу слизових оболонок, і проявляється це так званим полінозом, алергічним кон'юнктивітом, ринітом, трахеобронхітом, бронхіальною астмою, кропив'янкою, навіть анафілактичним шоком, анафілаксією. Крім того, що це дуже агресивний пилок, білок, одна рослина може відділяти більше мільйона до мільярда зерен, які розлітаються на сотні кілометрів. Тому велика кількість амброзії в період цвітіння, третій сезон полінації, так званої в Україні, це кінець липня та, якщо нормальна сонячна погода, до жовтня місяця. І любого віку люди, будь то діти, підлітки, дорослі, відмічають скарги на, в першу чергу, сльозотечі, рясні виділення з носу, приступи задухи. І якщо це ми говоримо про сезон алергії, ми говоримо про виражені скарги з боку слизових, інколи і шкіри може бути кропив'янка, але інколи люди і взимку скаржуться на такі самі скарги, говорять про такі ж самі скарги взимку в будь-який період року. І говорять, зараз же амброзія не квітне, чому в мене є ті самі скарги і є навіть свербіж в ротовій порожнині. Це дуже важливий пункт, тому що в деяких харчових продуктах є білок на 100% ідентичний до білку алергену амброзії. І якщо людина вживає ці продукти, їх дуже багато, і вони вже доказово мають цей білок. В першу чергу це кавун, диня, персик, слива, виноград та багато інших. І це дуже важливо, тому що сам пацієнт, сама людина не може з цим справитись. Тільки лікар зможе направити на обстеження, провести його, оцінити його і дати рекомендації. Є, згідно протоколів, чіткі клінічні прояви, діагностичні обстеження та рекомендації по лікуванню, але завжди є індивідуальний підхід. На сьогоднішній день це називається персоніфіковане обстеження та лікування пацієнта. І тільки лікар-алерголог зможе це зробити повноцінно і якісно. На сьогодні амброзія якраз в своєму періоді розгару, велика кількість амброзії на сьогоднішній день в Черкаській області дає Не дає змогу отримувати задоволення від прекрасних сонячних днів, а заставляє людей звертатися, на жаль, не до лікаря, а в аптеку, приймати симптоматичну терапію. Це так само потрібно, але саме головне – правильний спосіб життя. Правильно призначити ці медикаменти, тому що є як показання, так і протипоказання. Це називається лікування гострого стану алергічних проявів в полінозу з клінічними проявами як риніту, кон'юнктивіта, бронхіальної астми. Але ми говоримо про те, що як любе терапевтичне захворювання, алергічне захворювання слизових і шкіри – це хронічний стан. Коли пацієнту в жовтні, в листопаді стає набагато краще, коли він розуміє вже і один раз навіть був на консультації і не вживає продуктів харчування, які мають в складі в пилок амброзії, він вирішує, що не треба звертатися до лікаря. І тут приходить літо, і з кожним роком скарги все більше себе проявляють, агресивніше, вплоть до приступів задухи, а це вже зовсім інший статус пацієнта, це зовсім інше лікування, зовсім інші ускладнення. Тому є таке лікування, яке називається профілактичне лікування, імунотерапія. Що називається алерген-специфічна терапія? Алерген-специфічна терапія – це лікування причинним алергеном. Відомо воно більше 200 років, 100 років уже, а особливо 50 років на Черкащині наші українські лікарі пройшли велику школу, пройшли великі навчання, всі алергологи в Черкаської обласної лікарні призначають лікування алергенами, але важливий момент не в період гострого стану, а починаючи з листопада і в залежності від того, які прояви алергії, який стан хронічний, є інші захворювання, розпочинається лікування після дообстеження шкірного тестування, лабораторного тестування на алергени, розпочинається терапія алергенами. Це лікування ефективне. І воно, то, що я перед цим говорила, контролює стан пацієнта. І основне лікування, основна задача цього лікування – виробити блокуючі антитіла. Дуже багато є патогенетичних моментів і як результатом позитивного результату лікування цих станів алергічних набагато менше скарг в сезон алергії, набагато немає ускладнень. І дуже важливий момент, щоб ви зрозуміли, на тому етапі, на якому діагноз виставляється алергічний, і в першу чергу все починається з алергічного риніта. Чим раніше почнеться його лікування, тим воно буде ефективніше і тим менше буде ускладнень. А ускладнення алергічного риніта – це бронхіальна астма. І вже не теоретично по нашим підручникам, по нашим протоколам, настановам, а практично ми можемо сказати, що на рівні алергічного риніту це захворювання можна зупинити.
Дуже важливий момент, це називається от якраз профілактичне лікування. Тому моя рекомендація – ніколи не займатися самолікуванням, крім прогресуючого стану в алергічного у конкретного пацієнта, може бути ще і ускладнення від постійного прийому неправильних медикаментів. Що робити, коли вже сезон алергії на амброзію в розпалі і треба себе уберегти від алергії? Або щонайменше зменшити прояви алергічного риніту, кон'юнктивіту. Перше, це треба звернутися до алерголога для того, щоб визначитися, яке харчування в цей період повинно бути. Є обмеження, вони не агресивні, не категоричні, їх можна витримати, але це дасть змогу зменшити кількість поступлення алергенів в організм. Перше. Друге. Менше гуляти в сонячну погоду. Після дощу такі пацієнти звертали увагу, що їм набагато легше дихається. В сонячну вітряну погоду менше бути на вулиці. Якщо ви вже перебуваєте на вулиці, обов'язково треба носити окуляри, обов'язково треба, є засоби для носу, для того, щоб не всмоктувався пилок через слизові, промивати ніс спреями з морською соллю. Це зменшить доступ уже в організм алергенів, і приймати відповідні таблетовані протиалергічні, це не тільки антигістамінні препарати, на сьогоднішній день є дуже ефективні група антилейкотрієнових базисних препаратів. Якщо вже є приступи задухи, є бронхіальна астма, не можна кидати, дихати інгалятором, тому що він забезпечить не прогресування, не в контрольований перебіг буде бронхіальної астми, загострення зменшить бронхіальної астми.